У всі часи на цій планеті були ті, чия свідомість сяяла яскравіше за тисячі сонць. Мудреці, святі, пробуджені. Вони тримали простір любові й світла для всього людства. Сьогодні серед мільярдів людей є подружжя, яке називають феноменом нашого часу. Для когось вони наставники, для когось друзі, для мільйонів духовні батьки. Шрі Амма та Шрі Багаван. Їхня присутність змінює долі. Їхні слова пробуджують серця. Їхнє вчення не належить жодній релігії. Воно належить кожному, хто шукає істину. Це історія див, що не вкладаються в логіку. Історія про тих, хто увійшов у зв'язок і більше ніколи не був колишнім. Цей фільм про феномен, що вже змінює світ. І, можливо, навіть зараз, просто слухаючи ці слова, ти відчуєш їхню присутність. Шрі Амма та Шрі Багаван – аватари сьогодення. Але їхня історія почалася не сьогодні. Це шлях, який триває понад 850 років. Шлях однієї божественної свідомості, яка знову і знову приходить на землю, щоб розбудити серця людей. 1149 рік. Під священним деревом баньян з'явився восьмирічний хлопчик Шрі Даттатрея Свамі.
Це було засвідчено людиною на ім'я Рам Сінгх. Його присутність змінювала все навколо. Він творив чудеса, зцілював і, головне, відкривав людям пам'ять про те, ким вони є насправді. Про ці події досі пам'ятають храми Індії. Місця, де він жив, вважаються святими, а історії про чудеса передаються із покоління в покоління. 1320 рік. Місто Пітікапурам, Індія. Народжується дитина, якій судилося стати легендою. Його ім'я Шріпада Шрі Валлабха. У віці 1 року він уже творив чудеса. У 5 років говорив про закони Всесвіту та таємниці матерії, те, що сучасна наука назвала б ядерною фізикою. У 15 років він вирішив залишити свій дім, щоб допомагати людям. Батьки його просили одружитися, але він відповів: «Я не можу, бо я вже одружений з мукті, звільненням». Він подорожував, зцілював, передавав глибокі знання тим, хто був готовий слухати. 1350 рік, Карнатака. У віці 30 років він увійшов у Махасамадхі, свідомий відхід із цього світу, завершивши свою місію на землі. Махасамадхі – це не про смерть у звичайному розумінні. Це коли пробуджений майстер свідомо залишає тіло, зливаючи свою свідомість із Божественним. І навіть після цього його благословення торкаються сердець тих, хто кличе його з любов'ю.
1378 рік. Та сама божественна свідомість знову приходить у цей світ. Цього разу в Махараштрі, Індія. Його ім'я Нарасімха Сарасваті. До 5 років він не промовив жодного слова, а коли настав час, він попросив пройти священну ініціацію. І тоді сталося диво. Він почав говорити мовою древніх вед, розкриваючи знання, приховані від більшості людей. У дуже юному віці він став монахом. Його життя перетворилося на подорож, служіння і тиші. 1458 рік. Нарасімха Сарасваті входить у медитацію і залишається в ній 150 років. Це місце називають Кадхалівана. Після цього він вирушив у Гімалаї. Там, серед вічних снігів і тиші, він продовжував свою медитацію ще 250 років. Його присутність там і досі відчувають ті, хто приходить у святі місця з чистим серцем. І хоча для сучасного розуму такі історії можуть здаватися казкою, в Індії це частина живої традиції. Тут століттями передають свідчення про майстрів, які проживають набагато довше звичного, зберігаючи тіло у глибоких станах медитації. Це не новина для тих, хто виріс у цій культурі. І навіть сьогодні є святі, чий шлях і досвід виходять далеко за межі того, що ми звикли вважати можливим. Минали століття. Його тіло було приховане від людських очей. У глибокій медитації, під покровом природи, його повністю вкрив мурашник.
250 років у безмовній присутності. І одного дня випадковий подих долі змінив усе. Чоловік, працюючи на землі, випадково пошкодив мурашник. Лезо торкнулося тіла святого, і на ньому з'явилася кров. Він побачив, що всередині сидить монах, який дивиться на нього з глибокою тишею. «Дякую, що розбудив мене», – промовив він. «Настав час повернутися. У мене ще є робота у світі». 1856 рік. Він приходить у місто Акалкот, те саме тіло, що народилося у 1378-му, тепер відоме як Шрі Свамі Самарт. Майже 5 століть у цьому світі і ще 24 роки служіння людям. 1878 рік. Він свідомо залишає своє тіло, входячи у Махасамадхі, коли пробуджений майстер завершує свою місію і зливається з Божественним. Кожен великий учитель залишає після себе тих, хто продовжує його шлях. Серед учнів Свамі Самарта був той, кого в Індії шанують мільйони – Шрі Ширді Саї Баба. У традиції кажуть, Саї Баба був втіленням Ханумана, божества сили, відданості та безмежної любові. Перед тим, як залишити своє тіло, Свамі Самарт промовив до нього: «Коли я увійду в Махасамадхі, я увійду в твоє тіло і продовжу працювати через тебе». І з того часу через Саї Бабу почали проявлятися неймовірні чудеса. Його присутність змінювала життя людей, відкривала серця, зцілювала душу і тіло. Навіть сьогодні безліч його послідовників стали частиною руху єдності, продовжуючи нитку, яка тягнеться через століття.
Є історії, які переходять крізь століття. Пророцтва, записані мудрецями, чекають свого часу, щоб здійснитися. Одне з таких пророцтв належало Шріпаді Шрі Валабі. Його учень Шанкарбат зберіг ці слова в книзі Шріпада Шрі Валабха Чаритамрутам. Там було сказано: у кінці залізного віку я повернуся і візьму за дружину доньку мого учня Венкаї. Її ім'я буде Падмаваті, і вона народиться в місті, що нині зветься Нелор. Він також промовив до Ханумана: ти знову повернешся, як Ширді Саї Баба. Пророцтво мало залишитися таємницею 33 покоління, і лише у 2001 році воно було відкрито світу. У книзі було сказано: я повернуся як Калькі і допоможу людству увійти в золотий вік. Пророцтво здійснилося. В Індії Шрі Бхагавана знають як аватара Калькі. Ім'я Шрі Ами – Падмаваті. Її батька звали Вінкая, і вона народилася в Нелорі. Їхнє бачення – допомогти людству увійти в золотий вік. Це лише початок божественного явища, яке ми спостерігаємо сьогодні. У другій частині фільму ви дізнаєтеся про дитинство та народження Шрі Ами та Шрі Багавана, а також про те, як почалася їхня місія ще з самого дитинства. Ви також дізнаєтеся, як зародилася школа Джівашрам та єдність. Продовження у другій частині фільму.